Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Honda XL700 2009 року випуску, привезена до нас з Франції в дуже гарному стані, без затертостей, весь пластик живенький, на ньому не падали, вилка в повному порядку, повністю обслужена та відреставрована. Також по тормозній системі ніяких нарікань немає, замінена тормозна рідина та масло в двигуні близько 10 км тому, після того майже не їздив. Також замінений ланцюг один місяць тому, це близько 1000 кілометрів. В дуже гарному стані двигун, ніяких нарікань немає. Також достановлені додатково протитуманки, пробіг на ньому 59 500 кілометрів. Також достановлене подовжене вітрове скло, оригінальне є в багажнику нашому. Також додатково два ящики, які кріпляться з боку мотоцикла. Дуже гарний стан. Також заведемо його, послухаємо. Працює все рівно, чітко. Ніяких нарікань по роботі двигуна немає. Переглянути його можна на вулиці Володимира Великого, 2, придбати за готівку, кредит або в лізинг.